Вітаю вас, запрошую на передачу Переможний голос віруючого. Я Джеремі Пірсонс. Ми чудово провели разом цей та минулий тиждень у Слові Божому. Для мене це дуже великий привілей. Я вже розповідав вам, що згадую, як у дитинстві сидів з мамою, татом і моєю сестрою обрі на дивані і ми дивились бабусю і дідуся на цій самій передачі переможний голос віруючого. Це було наше життя. Ми робили це з дня у день, не пропускаючи жодної передачі, і я дуже вдячний своїм батькам Джорджу Террі Пірсон за те, що вони прищепили нам з сестрою. Це моя дружина Сара виросла у схожій сім'ї, де слово Божому надавалось велике значення, і воно було пріоритетним. І я дуже вдячний за це. І хоча в дитинстві вранці перед школою я сидів на дивані і намагався не заснути, не ображайтесь, бабуся й дідусь, але знаєте, мені було лише і я просто намагався не заснути. І, хоча я в той час боровся зі сном, слово Боже, все одно потрапляло в мене. Нам показували, що ці речі є для нас важливими. Як я вже сказав, ми надаємо їм велике значення. І я закликаю вас, мам і татусів, бабусь і дідусів, робити зі своїми дітьми те саме. Ніколи не пізно почати демонструвати їм те, що ви вважаєте найважливішим, коли слово Боже важливе для вас, коли ви виховуєте їх у такій атмосфері. То коли вони виростуть, вони не відійдуть від цього. І навіть коли здається, що вони відійшли в інший бік, вони обов'язково повернуться додому. Я говорю це в ім'я Ісуса. Вони повернуться додому, додому до вас, додому, до Бога і додому до Його слова. Отець, ще раз тобі величезна подяка за все хороше, що ти зробив. За все чудове, що ти робиш. І за ще більше діла, які ще попереду, Господь, дякуємо тобі за можливість привести час у твоєму слові протягом цих кількох днів. І я прошу тебе, допоможи мені сьогодні закінчити це сильно, сказати те, що потрібно сказати, і ми широко відкриваємо перед тобою наше серце, щоб все це потрапило в нас і вкоренилося в нас. І ми наперед дякуємо тобі за все хороше, що слово Боже буде здійснювати у нашому житті. Ми віддаємо тобі хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Візьміть свою Біблію. і Давайте ще раз звернемось до 13-го розділу Євангелії від Матвія. Це дуже насичений уривок. Тут є багато всього, але Ісус чітко показує нам через всю цю притчу у 13-му розділі від Матвія, четвертому від Марка і восьмому від Луки. Цю притчу про сіяча, притчу про насіння і притчу про землю. І він розповідає нам це на прикладі сіяча, який виходить сіяти насіння. І це насіння потрапляє на різну землю, і воно було посіяне в чотири різні види ґрунту, але у трьох випадках з чотирьох не принесло жодного плоду. Тобто, у 75% випадків насіння нічого не принесло. І якщо ви зупинились після третього випадку, у вас могла виникнути спокуса, подумати щось не так з цим насінням, воно не працює. Але як ми вже говорили цього тижня, як тільки воно принесло якийсь плід, ви розумієте, що з насінням все гаразд. Тоді, якщо проблема не у насінні, куди ви дивитесь далі. Ви дивитесь на ґрунт, ви дивитесь на землю, до якої воно було посіяне. І в 13-му розділі Євангелії від Матвія Ісус сказав, що перегукується з 4-тим розділом Євангелії від Марка. Він сказав, сіяч сіє слово. І він сказав: до кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий, краде посіяне в серці. Його ось кого означає посіяне край дороги. І саме на цьому ґрунті ми були зосереджені протягом цього тижня. Про інші види ґрунту теж можна довго говорити, але як багато важливого можна взяти із слів Ісуса про насіння, яке впало край дороги на тверду землю. І оскільки земля була твердою, насіння не могло до неї потрапити. Воно просто лежало на поверхні. Воно так ніколи і не потрапило в неї. А коли насіння лежить на поверхні, прилітають пташки і крадуть його. І так само, коли слово Боже сіється до жорсткого серця, до якого воно не може потрапити одразу ж, приходить сатана, і краде це слово. Ісус сказав, що це людина, яка чує слово Боже, але не розуміє його, не цінує його. Слово Боже не потрапляє у неї, і ми бачимо, що він говорить про затверділе серце в різних місцях писання. І це досить небезпечний стан серця. Як ваше фізичне серце може бути в поганому стані і викликати певні симптоми у тілі, так і ваше духовне серце справжні ви. Може бути в такому стані, що теж буде викликати симптоми у тілі, і останні кілька днів ми розбирали симптоми затверділого серця. Ми побачили, що тверде серце повільне на те, щоб відповідати або реагувати. Тверде серце повільне на те, щоб вірити. Тверде серце повільне на те, щоб каятись і все це у нас підкріплене місцями писання. Ісус запитав у групи релігійних людей: що можна робити в суботу? Давати життя чи вбивати, спасати чи занапастити, робити добро чи робити зло? І ви подумаєте, що ті високоосвічені люди знали відповідь: краще робити добро, краще давати життя, ніж забирати його. Краще робити добро, ніж зло. Але вони мовчали, вони не відповіли жодної реакції. І в Біблії говориться, Ісус подивився на них з гнівом, сумуючи про затвердіння їхнього серця. Ось у чому була проблема. Ісус був засмучений і розгніваний твердістю їхнього серця, так само як Бог був засмучений і розгніваний твердістю серця свого народу ізраїльського, який він вивів з Єгипту, а вони відмовились повірити йому на слово і увійти в землю, яку він обіцяв. Біблія говорить, що Бога розгнівало їхнє жорстокосердя і лихе серце невір'я. Насправді, невір'я є результатом твердого серця. Ще раз нагадую вам симптоми твердого серця воно повільне на те, щоб відповідати, щоб вірити і щоб каятись. Якщо ви знаєте це про тверде серце і про ґрунт, в якому насіння не може працювати, тоді ви також знаєте і про хороший ґрунт. Якщо поганий ґрунт твердий, то хороший ґрунт м'який він м'який. Це ґрунт, до якого насіння може впасти, пустити коріння і потрапити глибоко. І якщо ви подивитесь на інші види ґрунту, то побачите, що кам'янистий ґрунт, про який говорив Ісус, це земля, де є неглибокий шар землі, але одразу під ним іде тверда порода, і насіння потрапило до неї, і це добре, але воно не потрапило глибоко і не пустило коріння. Ісус сказав, що це люди, які чують Слово Боже. І одразу ж приймають його, або іншими словами, слово потрапляє в них, і вони з радістю приймають його. Так, так, і це добре, вірно. Ми говорили про це. Будьте швидкими на те, щоб відповідати, але важливою є не лише перша реакція. Цьому насінню потрібно дати час, щоб воно потрапило глибше і пустило коріння. Ісус визначив цю проблему. Він сказав, проблема полягає у тому, що у них не було коріння, і вони протримались лише деякий час. А коли настала скорбота і переслідування за слово, вони одразу ж спокусилися або образились. Якщо ви запитуєте себе, чому це не працює? І це питання, на яке ми відповідаємо вже два тижні, то вам слід перевірити ґрунт, бо проблема не з насінням. Перевірте ґрунт. І слово Боже не може працювати в ображеному серці. Ніколи не варто ображатися. Щоб б хтось не сказав або не зробив вам, не варто ображатися, бо ви не усвідомлюєте, що ці тиск, скорбота і переслідування приходять за слово іншими словами, все це прийшло. Знаєте ви це чи ні, щоб спробувати вкрасти у вас слово Боже і вкрасти у вас ефективність Слова Божого, не дозволити йому приносити плід, і воно не буде нічого виробляти. Воно не буде приносити плід в ображеному серці, тому перевірте ґрунт. І нарешті Ісус сказав, що також насіння впало серед тернини. Це насіння потрапило в землю, але Ісус сказав, що воно стало неплідним. Іншими словами, воно потрапило всередину. Це не було як у випадку з твердою землею, до якої насіння не могло потрапити. Воно потрапило в неї, і це не було як у випадку з кам'янистою землею, яка була неглибокою. Тут насіння потрапило глибоко, і навіть почало щось відбуватись. Але ось у чому проблема: виросла тернина і заглушила його іншими словами. Слово потрапило в ґрунт, але в нього потрапило ще щось. і забруднило ґрунт. пам'ятаєте, я розповідав вам, що таке ґрунт. Я дізнався про це від своєї дружини Сари, коли вона проповідувала про це. Вона знайшла визначення ґрунту, і в буквальному розумінні це суміш матеріалів, які сприяють життю і підтримують зростання. У вас може бути ґрунт, в якому є щось хороше. А також може бути ґрунт, до якого потрапило ще щось. І це те, про що говорив Ісус. Він сказав. А посіяне серед тернини означає того, хто чує слово 22 вірш, але турботи віку цього та оманливість багатства в інших євангеліях ще додається інші бажання або похідь інших речей заглушає слово. І воно буває неплідним. Отже, слово Боже потрапило всередину, але туди також потрапили турботи, неспокій, тривоги, оманливість багатства, похід, тиск, пристрасне бажання і служіння іншим речам. Якщо ви сидите і думаєте, Бог чому це не працює? Чому Слово Боже не працює. Чому Слово Боже не працює? Перевірте ґрунт, насіння хороше, перевірте ґрунт. І слово Боже не може приносити плід у землі, забруднені неспокоєм, страхом, тривогами і турботами. І вислів турботи цього віку означає, що ви кажете «Що мені робити, що мені робити, що мені робити. і коли ви говорите це, то чи розумієте ви, що ви розглядаєте себе як своє джерело забезпечення? Це головний лозунг турбот і тривог. «Що мені робити? Що мені робити? Ви так говорили, я так говорив, ми всі так говорили. Але насправді ці слова вказують на те, що ви розраховуєте лише на себе, що ви самі все виправите, ви розраховуєте на те, що будете самі собі Богом, і слово Божої благодаті не може працювати у тому самому ґрунті, де ви намагаєтесь заслужити це. Намагаєтесь самі все виправити. Його праведність не може приносити плід в одному ґрунті з самоправедністю. це тернини, які виростуть і заглушать це слово. Перевірте ґрунт. Ми говорили про різні симптоми цих речей. І я хотів би поговорити про ті два види ґрунту, бо не хочу залишати їх без уваги. Але дозвольте мені повернутись трохи назад, перш ніж ми закінчимо нашу тему. Симптоми твердого серця, ґрунту, у якому слово Боже не може працювати. Як ми вже говорили, воно повільне на те, щоб відповідати, щоб вірити і щоб каятись. Тоді симптоми чи показники м'якого серця, хорошого ґрунту, до якого може бути посіяне слово Боже і принести плід, будуть протилежними, вірно? Воно швидке на те, щоб відповідати, щоб вірити. Можна сказати, що воно швидке на те, щоб бути слухняним, щоб каятись. Я думаю про Давида, коли пророк Нафан прийшов до нього і показав йому його гріх. Давид думав, що ніхто про це не знає, але Бог знав. І Біблія говорить, що Давид був швидким на те, щоб сказати Я згрішив перед Господом. На що пророк одразу ж сказав йому? І Господь не триматиме цього проти тебе. Якщо ви швидкі на те, щоб покаятись, це показник м'якого серця. Давайте звернемо ще до одного місця писання, закінчуючи цю тему. Ми зараз у Євангелії від Матвія Перегорніть цього пару сторінок на 18-й розділ м'яке серце не лише швидке на те, щоб покаятись, а й швидке на те, щоб вибачити. Скажіть, скільки вам потрібно часу, щоб когось вибачити? Кілька тижнів, кілька місяців, а можливо кілька років. Або ви ще тримаєтесь за те, що хтось зробив вам в кінці 70-х? Все ще тримаєтесь за те, що хтось сказав про вас 10 років тому чи минулого місяця? Ви ще за все це тримаєтесь? Як швидкі ви на те, щоб прощати? Тому що бути швидким на прощення – це показник м'якого серця. Давайте прочитаємо з 18-го розділу Євангелія від Матвія. У 21-му вірші говориться: тоді Петро підійшов до нього і сказав: Господи, скільки разів прощати брату моєму, який грішить проти мене? Чи до семи разів?» ймовірно, він думав, що він молодець? І я не знаю, чи запитував він про це, бо хтось із 12 дванадцятьох зробив щось, ще продовжував робити щось, що дуже зачіпало Петра. І можливо, тому він запитав це при всіх. скільки разів мені слід прощати свого брата, коли він грішить проти мене. Сім я прощу його сім разів, і це звучить непогано. Вірно, сім це своєрідне біблійне число. Так цього, мабуть, буде достатньо, вірно. А вже після цього на восьмий розбирайся з цим сам. Я більше не буду тебе прощати. Імовірно, Петро очікував почути від Ісуса саме це. Але Ісус сказав йому у 22-му вірші. Не кажу тобі до семи разів, а до семи десяти разів по сім тому царство небесне, подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. І коли він почав розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен йому десять тисяч талантів. Якщо перевести це на сучасні гроші, то це борг, який просто нереально виплатити. У цього чоловіка був величезний борг. Він не міг виплатити його своєму царю. А як він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його в рабство і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Це серйозне покарання. Ось що означає знаходитись під тягарем такого боргу. Тоді раб той впав і, вклонившись цареві, благав пане, прошу, потерпи ще трохи все тобі віддам. 27 27-й вірш господар, змилосердившись над рабом тим, Відпустив його і простив йому борг. Це навіть не те, про що той раб його просив. Він навіть не просив скасувати борг. Він просто попросив потерпіти. «Потерпи, будь ласка, я його виплачу. Як-небудь я зроблю це. Це може зайняти у мене цілу вічність, але будь терплячим. І у царя виникло співчуття. Той цар розумів. Цей чоловік ніколи не зможе заплатити той борг. Він може працювати все своє життя і чуже також, але ніколи не зможе виплатити цей борг. Але хіба це не схоже на самоправедність? Ні, я можу, я можу це зробити, я можу це виплатити. Я можу і цей правитель побачив того чоловіка в такому стані, і всередині нього піднялось співчуття. І він не сказав: гаразд, я буду терплячим і зачекаю, коли ти мені заплатиш. Він сказав: Ні, я відпускаю тебе. Ти мені нічого не винен. І господар вибачив його. Ось що таке прощення: це списання Боргу. Це списання того, що вам винні. Але зауважте, що сталося у 28 му вірші. Раб же той вийшов і знайшов одного з товаришів своїх, який винний був йому 100 динаріїв. Це ніщо порівняно з мільйонами доларів. Це як 20 доларів порівняно з мільйоном, і, схопивши його, душив, кажучи віддай мені, що винен. Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив точно те саме, що він сам щойно говорив царю потерпи на мені, і все віддам тобі. Але той не захотів тридцяти вірш. Пішов і посадив його у в'язницю, поки не віддасть борг. Коли товариші його побачили, що сталося, дуже засмутились і пішли, та й розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і сказав: Злий рабе, весь борг, той я вибачив тобі, бо ти благав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе? І, розгнівавшись. Розгнівавшись. Ось ми знову це бачимо. Якби ви були з нами протягом цього тижня, то ми бачили ті місця Писання, де Ісус гнівався через чиєсь тверде серце, де Бог розгнівався через твердість серця ізраїльського народу, коли вони не повірили Його Слову, щоб увійти в обіцяну землю. Тут ми знову бачимо, як цар гнівається, гнівається через що. Через те, що рабне швидкий напрощення. Чому ж нам слід бути швидкими напрощення? Хороше питання. А чому мені слід його прощати? Чому мені слід їх прощати після всього того, що вони сказали і зробили? Вони обманювали, вони брехали. Чому мені їх слід прощати? З однієї причини, бо ви були прощені. Вам не потрібна жодна інша причина для того, щоб прощати. Ви були прощені. І борг, який був прощений вам. Набагато більше за те, що хтось коли-небудь на цій землі може бути винним вам. І навіть якщо вони винні вам мільйони доларів, борг, який Бог вибачив вам, набагато перевищує будь-яку суму у доларах, яку хтось винен вам через те, що вони ошукали вас або зрадили вас, або говорили про вас неправду через розповсюджували про вас чутки. І коли хтось робить щось подібне, він ваш боржник. Тобі слід вибачитись переді мною, що це таке. Ти мій боржник, якщо ви повільні на те, щоб прощати, це показник твердого серця. Це означає, що ви не знаєте і гадки не маєте про той борг, який Бог вибачив вам. І ось як серйозно цар розгнівався на того раба. 34 й вірш. Цар віддав його мучителям, доки не віддасть йому усього боргу. І було б уже достатньо погано, якби на цьому історія закінчилась. Але Ісус каже в 35-му вірші. Так і Отець, мій небесний не вчинить з вами. Якщо не простить кожен з вас від серця свого, або можна сказати, від свого м'якого серця брату своєму. Тому, якщо ви швидкі на прощення, то у вас м'яке серце, а через тверде серце ви не прощаєте свого брата, тим самим відрізаючи себе від прощення і всього, що з ним пов'язане, від цього ставлення, яке відновлює силу. Ось що таке прощення. Це сила відновити правильні стосунки з Богом, коли між вами нічого нема. І ви відрізаєте себе від цієї сили, коли відмовляєтесь прощати. Тверде серце повільне на те, щоб прощати. Що тоді робить м'яке серце? Воно швидке. І в кінці дозвольте мені показати вам дещо з Євангелії від Луки. Ви знаєте цю історію. Ми називаємо її притчею про блудного сина. І ви знаєте, що там сталося. Той син прийшов до свого батька і фактично сказав: Я не можу чекати, поки ти помреш. Дай мені мої гроші вже зараз, дай мені мою частку. І батько віддав. Ось що я вам скажу у книзі приповістей, говориться, що спадок, отриманий занадто рано, у житті зрештою не буде благословенним. Ці гроші належали йому, але він забрав їх невчасно. І, зрештою, вони мало не вбили його. І ви знаєте, що трапилось? Він пішов і все витратив. Він все витратив на розпусне життя. А потім, коли залишився чим, був розорений пас свиней, прийшов до тями і сказав: я піду додому. Навіть у слуг мого батька багато їжі. Він підготував цілу промову. І ось він приходить додому. По дорозі додому, в 17-му вірші говориться, що він приходить до тями і говорить все те, що я вам вже сказав. Він каже: Встану 18 18-й вірш, піду до батька мого, і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою вже достойний називатися сином твоїм. Прийми ж мене як одного з наймитів твоїх і вставши, пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем і побіг. Що означає побіг? Це означає, що він рухався швидко. Він не йшов, не поспішаючи, він рухався швидко. Він не стояв вдалині, склавши руки, і не чекав, поки його син туди прийде. Ні, Біблія каже, наблизьтесь до Бога і він побіжить до вас. І побіг, кинувся на шию йому і почав цілувати його. А син сказав йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою вже недостойне називатися сином твоїм. Він навіть не встиг закінчити свою промову, а батько сказав рабам своїм: принесіть найкращий одяг і одягніть його. Ось чому я про це згадав. у мене залишилась цього хвилина, тому послухайте, у моїй біблії є посилання, в якому вказано, що говориться у цьому вірші в оригіналі. Коли батько сказав принесіть найкращий одяг, хочете знати, що він насправді сказав. Швидко, швидко йдіть і принесіть найкращий одяг. Що це означає? Це означає, не чекайте, поки він приведе себе до нормального стану. Він говорив: знаєш що? Іди змий з себе, весь цей бруд і сморід, а потім поговоримо про твоє повернення додому. Що зробив батько? Він сказав швидко, оскільки його син покаявся, батько був швидким на прощення. І замість того, щоб казати, іди помийся, і тоді я одягну на тебе найкращий одяг. Дозвольте вас запитати, чий одяг найкращий у домі? Одяг батька, це одяг праведності. І коли ви повертаєтесь до Бога, і ви швидкі на покаяння, вгадайте, що робить він. Він швидкий на прощення, а люди думають: ну мені потрібно себе очистити, перш ніж одягнути цей красивий одяг. І Бог каже: ні, цей одяг подбає про це. Одягніть цей одяг, і він усуне весь бруд, всі плями і весь сморід. Одяг зробить свою роботу, швидко одягніть цей одяг. І якщо наш отець може бути таким швидким на те, щоб прощати нас, то хіба ми не можемо бути швидкими на те, щоб прощати одне одного? Нехай це не розтягується надовго. Пам'ятайте про це. Отримайте відкриття про той борг, який вибачили вам, і вам буде легко вибачити кожного, хто винен вам щось. Отець, вибач, прости нам, як і ми прощаємо боржникам нашим вибач нам наші борги, вибач нам наші гріхи, як і ми прощаємо тим, хто згрішив проти нас, і тим, хто винний нам. Кажу вам, відпустіться, бо слово Боже не буде працювати у серці, наповненому непрощенням. Мій час вичерпано, але я скоро повернусь. Євангелія від Матвія 22 37, 40. Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього. Як самого себе. На Двого цих заповідях Весь закон і пророки стоять. Сьогодні ми говорили про те, щоб бути швидкими на прощення. І як сказано у п'ятому розділі послання до Ефесян, нам потрібно наслідувати Бога як Його улюбленим дітям і ходити в любові. А якщо ви повернетесь до четвертого розділу, то в 32-му вірші говориться: будьте добрими одне до одного. Співчутливими прощайте одне одному, як? Як і Бог у Христі простив вам. Ви, як ніколи, наслідуєте Бога, коли прощаєте когось. У цьому весь він це Його природа, і вона має бути нашою природою. Бог є тим, хто прощає, але також Він і дає. Бог дає. І коли ми з вами даємо і прощаємо, і ці речі йдуть пліч опліч, коли ми даємо і прощаємо. Ми імітуємо Бога як Його улюблені діти. У шостому розділі послання до Галатів, у шостому вірші говориться: а хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне. Потім він додає а хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне. І це те, про що ми говорили два тижні про життя з надлишком. Як отримати таке життя, куди звернутися, щоб отримати його? І як ми вже казали минулого тижня, воно є у дусі, і коли ви сієте в дух, ви пожинаєте від духа. А коли ви ще й даєте і прощаєте, ви імітуєте Бога і маєте природу нашого Отця, тоді у вас з'являється можливість. І саме про це говориться у тому ж розділі послання до Галатів. Отже, поки є час або маючи можливість, будемо робити добро всім, а особливо своїм по вірі. Коли у вас є можливість посіяти в сім'ю віри чи своїм повірі, ви приходите до Господа і запитуєте, отець, це моя можливість? Ти хочеш, щоб я посіяв сюди, і це відбувається на нашій передачі щоп'ятниці. Ми даємо вам можливість посіяти в сім'ю віри. Якщо ви почули щось сьогодні, чи цього тижня, чи в будь-який інший час на цій передачі, що послужило вам, принесло зміни і відкриття у ваше життя, тоді зверніться до Господа і запитайте, як мені на це відповісти. Якщо він спонукає вас стати партнерами Кеннета і Глорії Коплен у цьому служінні, тоді я кажу вам: будьте швидкими, щоб зробити це людина з м'яким серцем, так само швидка на те, щоб давати, як і на те, щоб прощати. І сьогодні я хочу дати вам можливість посіяти у роботу цього служіння. Воно постійно проповідує слово Боже у всьому світі від краю до краю. Проповідує його через ці передачі, проповідує його через свій журнал, проповідує його через друковані та відео і аудіоматеріали, проповідує його через свої пости у соціальних мережах. І все це робиться лише з однією метою приносити у ваше життя слово Боже. Тому помоліться про те, щоб стати нашим партнером. Партнерство має свої переваги. І Я закликаю вас продовжувати дивитись наші передачі переможний голос віруючого. Ви почуєте слово від Бога, яке може назавжди змінити ваше життя. Амінь для мене було радістю і честю бути з вами. Дякую за те, що дозволили мені увійти у ваше життя. Дякую моїм дідусю і бабусі і Глорі Коплен за цю можливість. Я люблю вас, Бог любить вас і Ісус є Господь. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісія Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога, і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.